Та тепер спробуємо структурувати. Для того, щоб виростити кавуни, потрібно їх вкорінити гарно. Наступним етапом підживити кальцинітом, наростити велику масу, на якій будуть утворюватись суцвіття. По суцвіттях пройтися препаратом Бороплюс, який допоможе краще запліднитись саме квіточкам і дати гарні плоди, і допоможе засвоїтись кальцію, а кальцій – це скелет рослини. Наступне – це Плантафол 20-20-20 можна давати в декілька етапів для того, щоб рослина розвивалася гармонійно. І росли стебла, і наливалися плоди. Магнікур Фіно після 5 листочків дайте від хвороби пероноспороз. Потім за потреби квадріс або фітоцид R, можна навіть і квадріс, і фітоцид R, і в кінці вегетації сульфат калію. Тобто добриво для того, щоб калій – це клітковина, щоб плоди не билися так, не тріскались, щоб гарно транспортувалися і смакували вам добре, тому що калій також його кількість буде впливати на смак, на накопичення цукрів. З агромаркетами «Ваша грядка». Менше зусиль, більше врожай.